Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що після візиту міністра закордонних справ України Кулеби в Китай, а також після його заяви про те, що Україна готова до доброчесних, підкреслюю, перемовин з Росією, в Кремлі стало відбуватися щось дивне. Чи то вони щось там на Москві не зрозуміли, чи то вони там розгубилися. Ми пам'ятаємо, що Пєсков гучно заявив про те, що буцімто Зеленський нелегітимний, і тому Москва не буде проводити перемовини з Україною. На наступний день, вчора, Пєсков заявив про те, що нібито можна все вирішити, що можливе виключення, і що буцімто Москва готова до перемовин. Але виявляється, що вчора ввечері і сьогодні схоже на те, що в Москві до кінця не визначилися, що там взагалі у них таке відбувається, адже російські ЗМІ публікують гучні заяви з Кремля від російських дипломатів та законодавців. Зокрема, російські ЗМІ повідомили, що в Кремлі заявили про незрозумілі сигнали з України. Пєсков заявив про те, що в Росії не бачать конкретики щодо мирних перемовин з Україною. За словами Пєскова, Москва спостерігає незрозумілі сигнали і не знає, наскільки вони реалістичні. Небензя з трибуни ООН почав кричати про те, що Росію насторожило прагнення України до мирних перемовин. Більше того, Небензя звернувся до країн ООН з таким питанням, чому Київ захотів мирних перемовин, що Москва просить вияснити деталі прозріння. Цікава ситуація, чому так в Кремлі <laughs> заверещали, що ж там таке відбувається і чого вони так бояться. Також є заява з російського Радбезу вустами Джабарова, що буцімто Україна не готова до перемовин. Лунають заяви чергові від Пєскова про те, що Російська Федерація не впевнена в реалістичності сигналів від України щодо перемовин. Також російські пропагандисти публікують заяви експертів, що буцімто Україна хоче обдурити Росію і що вона може використати перемовини для передишки, щоб підготувати збройні сили, нові бригади, свої резерви, а потім вдарити по окупантах. Крім того, лунають такі сигнали про те, що буцімто Росію хочуть перехитрити, що начебто Україна щось задумала, Кремль до кінця не може зрозуміти позицію Китаю. І загалом Кремль говорить про те, що вони не розуміють, до них туго доходить, що вони там всі напружені, насторожені. А тим часом гучні заяви робить наш міністр закордонних справ Кулеба, який вчора пізно ввечері заявив, що Україна отримала чіткий сигнал, що Китай працює над вирішенням війни. Пекін не шукає тимчасових рішень, а працює на стале і стратегічне розв'язання проблеми війни.
Щодо Китаю, то сьогодні з'явилося офіційне повідомлення, що спеціальний представник Китаю Лі Хуей двадцять восьмого липня вирушить до Бразилії, ПАР та Індонезії для проведення консультацій щодо України. Що Китай направить у країни глобального півдня спецпосланця для консультацій про Україну. Стосовно Китаю, я свою думку вже казав, але хочу ще раз загострити увагу на тому, що Китай, він позиціонує себе як начебто миротворець, і в той же час Китай, хоч і не прямо, він допомагає країні-агресору, допомагає Російській Федерації. Називає війну війною, називає війну начебто українською кризою. Навіть не російсько-українською кризою, а просто українською кризою. Але тим не менш, Китай, він намагається якось цей імідж дотримуватися максимально, намагається і далі всьому світу, насамперед країнам глобального півдня, демонструвати те, що він миротворець. І для України, звісно, ціль номер один – це покращувати україно-китайські відносини, щоб Китай був зацікавлений безпосередньо допомогти Україні. Ми пам'ятаємо, що було в Казахстані, коли Москва вела свої війська, і через буквально три дні вона знову забрала свої війська назад, так швиденько, ці Іл сімдесят шість з російським десантом полетіли додому на Росію, тому що Китай сказав чітко, який Казахстан. Тому щодо нашої дипломатії, щодо заяв президента України Кулеби про сигнал чіткий від Китаю, Зеленського, а потім Кулеби, то Україна правильно робить, що працює, правильно робить, що і далі продовжуються перемовини з Китаєм. Це добре, проте ми чудово розуміємо і цілі Китаю. Але у будь-якому разі, як ми бачимо, якщо Китай і далі продовжує таку політику, і далі заявляє про те, що він начебто миротворець, далі ці візити, схоже на те, що буде якась така спільна позиція. Деякі експерти казали про те, що Китай може відмовитися від свого так званого мирного плану, що Китай може погодитись на мирний план так званої Бразилії, в цілому формується якась позиція. І для України головне, щоб Китай був на другому саміті миру. Не лише Китай, а ще й деякі інші країни глобального півдня, щоб вони приймали участь, щоб вони голосували і щоб була країна-агресор Російська Федерація. І по факту, зважаючи на те, що є вже така проукраїнська більшість країн у світі, мова йде про понад дев'яносто сторін, країн і різних організацій, то Цілком очевидно, що буде прийнято рішення, буде комюніке на другому саміті миру, і далі Російській Федерації буде передано це як ультиматум. Ну і, звісно, можна буде поговорити з країною-агресором. І, звісно, можна навіть буде напряму на тій же конференції при підтримці е, проукраїнського блоку країн, такої міжнародної коаліції. Ну а що Москва хотіла? Москва категорично відмовляється прибувати, навіть не прибувати, а погоджуватися на те, щоб взяти участь у глобальному саміті миру. Вони в котрий раз вмикають дурня, чи вони його навіть насправді не вимикають. Вони падають на мороз, я говорю термінами такими московськими, як любить говорити Лавров, і всіляко намагаються уникнути того, щоб бути на глобальному саміті миру. Проте Китай сказав, що Москва має бути. Про це була заява від Туреччини, від деяких інших країн глобального півдня. Тому зараз так на Москві верещать, кричать, розказують про те, що вони там насторожені, що вони щось не зрозуміли, що їм треба щось прояснити. Що їм прояснити? На глобальний саміт миру прибувайте. Ну ось і все. А Україна все робить правильно. Десь, можливо, вже наприкінці цього року буде глобальний саміт миру. І цілком можливо, що він буде ще до зміни президента США, до зміни адміністрації Білого дому, цілком можливо. Не Україна в цьому зацікавлена, щоб його якнайшвидше провести. Тому спостерігаємо за розвитком подій і очікуємо додаткових новин. А тим часом, на тлі таких заяв з Кремля, на тлі їх вмикання дурня, чи то його не вимикання, наш Генштаб повідомляє, що російські окупанти активні майже по всій лінії бойового зіткнення. Тобто цей наступ, який розпочав Кремль ще в жовтні минулого року, він не припиняється. Москва кидає постійно щоденно на багаточисельні штурми, і м'ясні штурми, механізовані і м'ясні штурми, всі ті резерви, які у неї є, намагаються окупувати якнайбільше українських територій. І при цьому, зважаючи на втрати і зважаючи на ті проблеми, які є окупаційній армії, лунають гучні заяви, так звані пропозиції з Держдуми, де пропонують легалізувати штрафні роти і заградотряди. Тобто Кремль хоче повернутися до того, щоб максимально росіян гнати в ці м'ясні штурми, фактично, щоб там, а зважаючи на ситуацію, ми знаємо, що і дезертирство є, і самовільне залишення частини, там ситуація складна, тому що росіяни реально женуть на убій по факту. І Москва, російські законодавці так звані, пропонують це все легалізувати, те, що по факту зараз є. Зараз є ці заградотряди, так звані, також є штрафні роти, ну, Шторм Z, наприклад, це що таке. Також мова йде про те, що російська військова поліція, вона заганяє росіян в ці так звані штрафні роти, і про це прямо пишуть російські воєнкори, і Кремль хоче це все якось легалізувати.
Пєсков на тлі цих новин, на тлі цих важких втрат сьогодні зробив гучну заяву і назвав катастрофою для майбутнього Росії рівень народженості. Також російські пропагандисти сьогодні пишуть про те, що Росія зараз на краю прірви і що вона ризикує перетворитися в федерацію знелюднених територій. І що проблеми насамперед зараз на Алтаї і на Далекому Сході, що це території відчаю. Насправді не лише в цих регіонах, але вся суть зводиться до того, що росіян народжується півтора рази менше, чим помирає, і що згідно статистики, згідно даних демографії, до кінця вже цього століття росіяни взагалі можуть зникнути як нація. Б'ють на сполох. Ми пам'ятаємо, що Путін регулярно вже, як мінімум раз, два-три місяці робить заяви, закликає росіянок більше народжувати дітей, але росіяни не дуже то поспішають насправді. І я хочу сказати, що деякі росіяни, вони навіть незважаючи на величезні виплати, вони думають, як вижити на Росії. Так, так, тому що, як на Росії кажуть, гроші в гробу в карман не покладеш. І думають, як можна в лапках заробити без того, щоб вступати до лав, приєднуватися в окупаційну армію. Зокрема, на Росії є таке гучне повідомлення, така новина, наприклад, що в Рязанській області вкрали шістдесятитонний залізничний міст. Його здали на металолом. Міст шістдесят тонн. Як вони його вкрали, як вони його розбирали, як <laughs> на металобрухт приймали ці сваї з цього моста, чи вони якось його різали, чим його різали, <laughs> що це відбувається. Але така так звана російська смікалочка, і деякі росіяни вважають, що краще так, чим йти воювати і чим ризикувати своїм життям. Адже, знову ж таки повторюю, що, як кажуть росіяни, гроші в карман в гробу не покладеш. Тому росіяни не всі, не всі вони, незважаючи на скрутне становище, незважаючи навіть на і соціальне таке положення, вони не всі хочуть підписати контракти і вливатися до лав російської окупаційної армії. Також щодо таких важливих новин на Росії, це сьогоднішнє повідомлення про те, що Російський центральний банк підняв ключову ставку з шістнадцяти до вісімнадцяти відсотків. Облікова ставка – це фактично один з таких ключових параметрів, який впливає на економіку, на економічний розвиток. І чим більша ключова ставка, тим насправді гірше.
Лише у країнах третього світу така велика ключова ставка шістнадцять-вісімнадцять відсотків, тобто є проблеми з економікою. Російський Центробанк, Набіулліна підвищують ключову ставку для того, щоб знизити рівень інфляції. Адже по факту на Росії друкується рубль повним ходом, тому що величезні виплати і тим росіянам, які підписали контракти, які в окупаційній армії. Звісно, виплати не лише за підписання контрактів, а виплати і за груз триста, груз двісті, також щомісячні грошові виплати. Крім того, це і ті гроші, які виділяються на військово-промисловий комплекс, в тому числі і на зарплати працівникам, а вони різко підвищилися. Те, що зараз на Росії великі проблеми на ринку праці, адже там рівень безробіття знизився декілька разів, там майже немає. Тому що дуже багато намобілізували, величезні у них втрати, росте зарплата, реально десь на чотирнадцять відсотків вона зросла, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. І російська економіка, вона зараз перегрівається. Набіулліна намагається якось врятувати ситуацію, тому що вже найближчим часом зростання російської економіки за рахунок тих резервів, які проїдаються, адже В П К, військово-промисловий комплекс, оборонні підприємства, вони ж не продукують продукцію, не виробляють, яку можна десь збувати на ринку. Вони виробляють ті снаряди, які просто фактично вистрілюються, утилізуються і все. І ще певний час на Росії будуть дуже радіти цим величезним виплатам, а потім це все зупиниться. І, як кажуть деякі міжнародні експерти, зокрема німецькі, що Росія, вона опуститься до рівня, наприклад, Ірану. І недарма російські пропагандисти писали про те, що потрібно вивчати досвід Ірану, як виживати під санкціями, і що росіяни повинні досліджувати не лише досвід Ірану, а й Північної Кореї. Щодо нашої ключової ставки в Україні, то для прикладу я скажу, вчорашня новина. Національний банк України залишив облікову ставку на рівні тринадцять відсотків річних. тринадцять відсотків, звісно, це немало, але потрібно розуміти, що у нас великі втрати нашої економіки, нашого В В П через агресію. У нас двадцять п'ять відсотків територій тимчасово окупованих. Окупанти, вони знищили значну частину нашої енергетики, це негативно впливає на наш В В П. Знищили багато наших промислових підприємств, це сильний удар, тому ми відновлюємо свою економіку. І це при тому, що у нас і величезні борги, є тиск, що вчора, наприклад, міжнародне рейтингове агентство Fitch понизило наш кредитний рейтинг до переддефолтного, тому що Україна не буде виплачувати борги до першого серпня, а ще договір пролонгації не підписаний, хоча вже все домовлено. І, знаєте, намагається якось рейтингове агентство Fitch якось е, повпливати на Україну негативно. А звідки, за рахунок чого ми маємо віддавати ці борги?
двадцять п'ять відсотків нам списують, дванадцять відсотків потенційно списують. Зараз у нас ситуація важка взагалі. Про що це? Але навіть за таких умов у нас облікова ставка тринадцять відсотків, а не вісімнадцять відсотків, як на Росії. Це важливо. Крім того, сьогодні Набіулліна, вона припустила подальше підвищення ключової облікової ставки. Тобто це ще не все. Все на Росії лише починається, і з часом Росія перетвориться чи то в такий великий Іран, або навіть взагалі в таку велику Північну Корею. Щодо Північної Кореї і щодо такого іранського шляху, є, зокрема, сьогодні така гучна новина, яка також активно обговорюється на Росії. Це повідомлення від Роскомнадзору, який заявив, що залишає собою право прийняти міри проти Google, тобто заблокувати. Не заблокувати, а уповільнити, як вчора говорив російський депутат Хінштейн, на сімдесят відсотків до кінця наступного тижня. Але не всім подобається на Росії це призупинення, пригальмування, уповільнення. Деякі російські керівники, зокрема Кадиров, закликав взагалі закрити, я процитую дослівно, до бісової матері YouTube. Не потрібно уповільнювати, потрібно сьогодні його закрити, і все легше нам буде. Тобто Кадиров відкинув усі сентименти, церемонії, каже, просто потрібно його закрити. У вчорашньому випуску я казав про те, що Росія, Москва, ця Московська імперія, вона не зацікавлена в тому, щоб повністю закрити YouTube, тому що багато росіян, громадян Р Ф живуть в різних країнах, і в США, в Європі, в Австралії, де завгодно на всіх континентах вони насправді живуть. Живуть і в колишніх країнах Радянського Союзу, і Москві потрібно підтримувати зв'язок, продовжувати й далі зомбувати росіян так званим величієм, утримувати їх в цій тоталітарній депресивній секті з культом особистості, так званим вождем, і це все помножено на гординю, так зване величие, і Кремль, він навряд чи повністю закриє YouTube. Хоча для росіян можна уповільнити, а пропагандисти можуть і далі заливати свої випуски, щоб росіяни за кордоном дивилися їх. Але, скоріш за все, Кремль зараз буде діяти досить обережно, тому що майже усі росіяни дивляться YouTube, більше половини щоденно переглядає різні ролики, різні випуски. Тому цілком можливо, зважаючи на вчорашні заяви депутата Хінштейна, що Кремль хоче спочатку вдарити по комп'ютеру, не по е, тих глядачах, які дивляться на мобілках чи, наприклад, на планшетах, а тих, хто дивиться саме на комп'ютерах, використовує, тобто по блогерах, по тих людях, які створюють контент. І, до речі, сьогодні Пєсков заявив, не заявив, навіть закликав, щоб ті росіяни, канал яких заблокували, щоб вони йшли на інші ресурси, щоб вони соромилися, Відкривали нові канали, а саме на таких ресурсах, як Рутуб, ВК Відео, Дзен і Телеграм. Тобто Москва каже прямо, що є чотири наших російських ресурси. Це Рутуб, зрозуміло, вони зробили так званий аналог Ютуба, ВК Відео також, це вже давно зроблено в соціальній мережі ВКонтакті, Дзен, це Яндекс, також активно над цим працюють, і Телеграм. Так, так. Незважаючи на те, що Дуров розповідає про те, що буцімто вони залежні від Москви, що буцімто вони не під Еф Ес Бе та все інше, насправді Москва каже, що це наш ресурс. Росіяни, створюйте там канали, працюйте, нічого ми уповільнити не будемо. Це так для роздумів, і це також, ну, наприклад, відповідь на запитання, яке мені періодично ставлять, чому я не створюю групу в Телеграм чи якусь там сторінку в Телеграм. Ну, я не хочу створювати на таких ресурсах сторінки. Хоча, зважаючи, наприклад, на те, що більшість українців постворювала там сторінки, можливо, логічно було б і створити, але, чесно кажучи, я взагалі не розумію, як це Україна допустила те, щоб, наприклад, російський ресурс в Україні, цей Телеграм, був таким популярним. Цікаво, що на тлі цих новин про закриття, уповільнення, чи то е, ще щось, чи, як каже російський Роскомнадзор, е, про те, що якісь будуть вжиті заходи щодо Ютуба, я хочу нагадати новину, яка була два тижні тому, а саме дванадцятого липня. Тоді цей же самий прес-секретар Путіна Пєсков, офіційний представник Кремля, гучно кричав, що в Кремля немає планів блокувати Ютуб, що мова йде лише про проблеми з обладнанням, що ми нічого не будемо блокувати, хоча ще такі чутки були ще два тижні тому. А зараз Пєсков умікнув дурника, начебто він нічого цього не говорив два тижні тому, розповідає про те, що російським блогерам необхідно переходити на російські соціальні мережі. Ну, тут просто без коментарів. І щодо е, ситуації на фронті, щодо того, що пишуть російські воєнкори, також сьогодні для них неприємна новина, загалом для Росії. І розпочнемо з таких повідомлень. Відомий на Росії так званий воєнкор Файтер Бомбер повідомив про те, що е, черговий ранок недобрий для країни, для Росії, і що вічна пам'ять. Пишуть про те, зокрема, два майори російські так звані воєнкори, що за тиждень знали начебто все, але рішення не було прийнято, що доповідали не допомогло, і що зараз втрати, що зараз великі проблеми.
Про що йде мова? Мова йде про те, що Збройні сили України вночі вдарили по окупаційному військовому аеродрому в тимчасово окупованих Саках, в тимчасово окупованому Криму. Сьогодні Генштаб підтвердив ураження аеродрому Саки. І судячи з тих повідомлень, які, наприклад, публікує Fighter Bomber, що втрати там значні, він акцентує увагу на тому, що на аеродромах повинні були мати як мінімум дві штатних броньованих автомобіля, повинні були мати, щоб витягувати поранених. І це вказує на те, що було влучання в склад з боєприпасами або в склад Ге Ес Ем, склад Пе Ем Ем, вірніше українською, паливно-мастильних матеріалів, що були поранені окупанти, не могли їх врятувати, тому що, видно, вогонь, скоріш за все, була якась детонація повторна, і не могли реально витягнути, і він про це прямо каже. Також він акцентує увагу на тому, що у кожного військовослужбовця чергових сил повинна бути укомплектована аптечка, і цією аптечкою військовослужбовець має вміти користуватися. Мова йде про те, що Україна досить швидко реагує на переміщення російських літаків, і Fighter Bomber закликає до того, щоб кожні п'ять годин літаки перекочували, переміщували, адже Україна б'є після виявлення максимум через шість годин. Крім того, Fighter Bomber кричить про те, що буцімто всюди агенти, щоб російські спецслужби активніше працювали і не лише в тимчасово окупованому Криму, а аж до Мурманська. Ну і щодо авіації, він закликає будувати залізобетонні укриття, що поки вони їх Кремль побудує, то вже літаків у них не залишиться. Сьогодні бомблять вони досить знатно, і вчора вони писали на «Добрий ранок, Росія», і такі новини ще будуть. Важливо, що Україна носить цілі по тилах окупантів, тому що такі удари, вони дуже болючі для окупаційної армії, це удари по фактично високих технологіях, це те, що важко замінити. Мова йде і про технічний персонал аеродромів, мова йде і про льотний склад, мова йде і про ті ж літаки. Якщо вони можуть набрати, навіть мобілізувати штурмовиків, то щодо, наприклад, тих літаків, це вже питання значно складніше, або щодо систем протиповітряної оборони. А щодо аеродрому в Саках, цілком можливо, що уразили ще й системи протиповітряної оборони. Був уражений, наприклад, радар. Десь через день-два ми будемо знати деталі, тому що потрібно, щоб з'явилися супутникові знімки, будуть публікації, я впевнений, і на міжнародних ресурсах щодо цього, зокрема на Радіо Свобода. Тому очікуємо додаткових новин.
Щодо добрих новин для України, сьогодні з'явилось повідомлення, що сьогодні Європейський Союз перерахував Україні півтора мільярди євро від заморожених російських активів. Гроші підуть на оборону та відбудову України. Про це повідомила Урсула фон дер Ляєн, президент Єврокомісії, але я скажу так, цілком можливо, що ці півтора мільярди євро ми повністю не отримаємо, можливо, лише частково, тому що ця сума може піти насправді європейським компаніям, які виготовляють зброю для України. Тому новина, вона дійсно добра, вона лунає так приємно, але щодо цієї суми є ще певні питання. Проте у будь-якому разі гроші країни-окупанта працюють на нашу оборону. І сьогодні також є обурення, наприклад, від того ж Пєскова. Пентагон виявив бухгалтерські помилки у допомозі для України на суму два мільярди доларів. Цікава ситуація. Якщо не помиляюсь, на дванадцять мільярдів доларів з шістдесяти вже було оголошено пакет військової допомоги для України. Так, мова йде не лише про ті пакети, такі, які Україна отримала зброю, з яких одразу, чи отримає в найближчі там дні, тижні. Мова йде і про те, що значна частина з цієї суми, дванадцять мільярдів доларів, це замовлення і такі довгострокові пакети допомоги Україні, тобто американська промисловість має ще виготовити, наприклад, для нас зенітні керовані ракети для тих же Петріотів, Насамсів, можливо, для Хаймерсів, якесь інше озброєння. Але якщо з дванадцяти мільярдів два мільярди доларів помилка, то що це взагалі? І логіка тут така, що значно завищували ціни за техніку і озброєння для України. І про це я казав вже багато разів. Незважаючи на те, що лунають такі гучні заяви, що США допомогли Україні там на такі величезні суми, я зараз точно цифру не назву, але ми знаємо, що мова йде навіть не про десятки, а можливо вже й більше сотні мільярдів доларів. Якщо так глобально подивитися на ситуацію, то цю суму можна ділити на декілька разів точно. Тому що такі астрономічні суми, а по факту виявляється, що тут похибка два мільярди, раніше були похибки, якщо також їх підрахувати, там також йдуть похибки на мільярди. І загалом щодо американського оборонно-промислового комплексу, то в цілому ціни дуже високі. Дуже високі. Цілком можливо, що там є певна, якщо не монополія, то якась дуополія, чи, можливо, там є ще певні нюанси внутрішні американські. Ціни дійсно завищені на боєприпаси. Дійсно, ракета до Петріота мільйон доларів також ціни насправді космічні. Цілком можливо, що залежить від серійності виробництва, що, можливо, п'ятсот ракет – це не така велика кількість, але, тим не менш, американські оборонні компанії, вони досить високі суми виставляють за своє озброєння. Якщо, наприклад, порівняти З ціною озброєнь інших країн, то ситуація тут досить цікава, особливо з ціною на боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів та на інше озброєння. Але у будь-якому разі США є ключовим нашим партнером, США допомагають Україні і лише єдина країна, єдина у світі супердержава Сполучені Штати Америки, вони можуть Україну забезпечити реально усім тим, чим необхідно. Починаючи від літаків, від надсучасних систем протиповітряної оборони і закінчуючи бронетранспортерами. Причому у США є це все у дуже великих кількостях. Проте щодо політики стримування, виснаження країни-агресора, політики Байдена-Саллівана, ми знаємо, як вона проводиться, ми також знаємо наслідки. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.